Колись давно на цьому каналі я почав зніматися якраз з відосу, який iPhone вибрати у дві тисячі двадцять другому році. Тож сьогодні, можна так сказати, моя маленька річниця, і ми подивимося, який iPhone вибрати у двадцять третьому році. Ми вже ознайомили вас з новим iPhone п'ятнадцять, п'ятнадцять Pro, п'ятнадцять Pro Max, і ви вже бачили всі недоліки та переваги цих моделей. Але залишається одне головне питання: чи варто брати їх, чи можна взяти щось з минулих моделей. З вами айфонолюб Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і зараз ми з вами подивимося, який iPhone вибрати у двадцять третьому році.
Для уніфікації розглянемо всі айфони на двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Ну так, що все порівну і чесно.
Всі ціни вказані на момент зйомки відео. Ми розуміємо, що це за ціни і що це за айфони, тому наголошуємо, щоб ви вибирали з розумом, а саме дивилися на стовпчик гарантії та позначку, чи офіційно продаються ці смартфони.
Але я думаю, ви і так в курсі, отож від цього і будемо відштовхуватися.
iPhone п'ятнадцять – це базове рішення з повільним екраном ю ес бі два нуль, але з процесором з iPhone чотирнадцять Pro, кращим основним модулем камери Dynamic Island
і трошки іншою рамкою. І вагомих змін тут немає, тому ми одразу йдемо і дивимося на iPhone чотирнадцять,
вартість якого починається з тридцяти п'яти тисяч гривень, а офіційна ціна складає близько сорока двох.
І ми одразу економимо від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень. І в чому ми, власне, програємо? Та, в принципі, ні в чому.
Ну, не буде у вас вирізу безпосередньо в дисплеї, буде монобровка. Але під час використання це взагалі нічого не змінює. Ви скажете, ну там ж нова камера, та подивіться наш огляд, різниці з минулою майже немає. Що там процесор Bionic а шістнадцять замість а п'ятнадцять? Та я вас прошу, Apple і так ідуть попереду планети всієї. Навіть а п'ятнадцять вистачить вам абсолютно для всього років так на п'ять.
Очевидно, переплачувати не варто, але ще є одна дуже цікава пропозиція – це iPhone чотирнадцять Pro.
Адже офіційна модель коштує зараз майже як сірий iPhone п'ятнадцять, а взагалі вартість стартує від сорока п'яти тисяч гривень. Тобто за ті самі, а може навіть і менші гроші ви отримуєте швидкий ста двадцятигерцовий дисплей, додатковий три ікс модуль камери, той самий Dynamic Island, Always On Display та ту саму яскравість.
І тут реально питання з iPhone п'ятнадцять просто закривається, бо його вартість тридцять-тридцять п'ять тисяч.
iPhone тринадцять Pro навіть не розглядаємо, і не тому, що це старий iPhone, він в принципі і до цього часу дуже ок. Просто його вартість абсолютно аналогічна з чотирнадцять Pro.
А для тих, хто не хоче великий смартфон, все ще існує iPhone тринадцять mini за ті самі тридцять тисяч гривень. Так, там А п'ятнадцять Bionic, повільний дисплей, але це маленький і нереально зручний iPhone, і навіть, я б сказав, безальтернативний.
Але я хочу зауважити, що там є велика проблема з акумулятором, бо хоч iPhone і такий малесенький, і няшний, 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 заряджати його вам доведеться разів п'ять на день так точно. Цього разу Apple захотіли ляпнути все своє New Incredible Magic Experience саме в iPhone п'ятнадцять Pro Max, і тут з'явився модуль п'ять ікс. Так, так, саме в Pro Max, бо в звичайній прошці цієї функції не завезли.
І зараз за той модуль і оці всі титани хочуть вісімдесят тисяч гривень у версії на двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Це просто якась діч, але хай це буде на совісті тих, хто готовий за це все платити.
Що за ці кошти, в принципі, можна взяти? iPhone чотирнадцять Pro Max на один терабайт, і повірте, толку від нього буде набагато більше, ніж від титана та модуля п'ять ікс. А різницю краще задонатити чи купити якусь вживану іномарку для фронту, адже залежно від сірості різниця складає від трьох до двадцяти тисяч гривень. А якщо вам не потрібен модуль п'ять ікс, то можна подивитися на звичайний п'ятнадцять Pro за шістдесят п'ять тисяч гривень. Там той самий титан, новий процесор і, звісно, надшвидкий ю ес бі сі. Але з прошками, напевно, питання інше. Не який купити замість нього, а скільки минулих купити за вартість одного нового.
В принципі, глобальне питання, а чи вартують новинки своїх офіційних коштів?
Вартість iPhone п'ятнадцять Pro в США стартує з тисячі доларів та тисячі двохсот доларів за iPhone п'ятнадцять Pro Max. Важко сказати щодо адекватності такої ціни, якщо цей смартфон не ваш професійний інструмент. Але з таким прайсом новинки коштують своєї офіційної вартості, тут без питань. Адже мають нові процесори, режими в камерах, гігабітні ю ес бі сі, Титан, модуль п'ять ікс і оце все.
А купувати новинки за ті гроші, які ми зараз бачимо в наших магазинах, це якесь дуже екстремальне рішення.
Якщо ви все ж таки захотіли оновитися до п'ятнадцятої моделі, раджу зайти на сервіс смартшопінгу Hotline ua і поставити сповіщення про зниження ціни. І це буде правильним рішенням, адже ажіотаж скоро спаде.
Отож, не забувайте вибирати новинки з розумом, як це робить сервіс смартшопінгу hotline ua, ставити вподобайки цьому відео, писати в коментах, який би iPhone вибрали б собі саме ви і чому, і також підписуватися на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. Бувайте!